З нами народний депутат України Сергій Лабазюк, член депутатської групи «Суверенна європейська Україна». Добрий вечір.
Добрий вечір.
Сьогодні під час попередніх ефірів ставилося запитання нашим гостям, зокрема з експертних кіл, про те, що спонукало депутатів заявити про те, що працюватимуть вони без літніх канікул, і до варіантів пропонувалося, наприклад, і відповіді були такі від наших експертів про те, що, ну, по-перше, громадяни не зрозуміли, коли така ситуація, то Верховна Рада собі б ще менше зробила і без того низький рейтинг. Ну і також висловлювалося припущення, що депутатський корпус не пішов на канікули через небезпеку, власне, розпуску Верховної Ради. От хотілося б тепер вашу версію почути.
Знаєте, тут є цілий ряд факторів, чому все ж таки прийняли рішення депутати не йти на канікули. Ну, звичайно, в першу чергу потрібно відмітити, що неправильно було би йти на канікули саме Верховній Раді, законодавчому органу, той, який має брати на себе сьогодні відповідальність і терміново приймати рішення, коли на Сході в нас є війна, повноцінна, повномасштабна війна і гинуть десятками, сотнями людей щоденно. Не можна відкинути того фактору, також, що і мова йде про перевибори, і є група депутатів, частина депутатів, які не готові до перевиборів. Також сьогодні повернутися, приїхати на округ, коли тебе люди щоденно запитують, а де ж рішення, давайте швидше принесіть той мир, про який всі говорять, і президент, і уряд, і парламент, де ж ваші дії? То, звичайно, що є єдиний правильний вихід з ситуації – це сесійна зала, щоденна клопітка робота, участь в тому числі в прийнятті рішень на Сході, там, де бойові дії відбуваються. Тому було прийнято рішення, що депутати мають залишатися, продовжувати свою роботу повноцінно, щоденно до закінчення військових дій на Сході.
А щодо ініціативи про те, що депутати не завадили б їм і на військові збори з'їздити, і в такому дусі, цю ініціативу прокоментуйте.
Ну, постанова саме суверенної європейської України, нашої групи, була винесена ще до того, як було прийнято рішення про те, що на канікули не йдуть депутати, тому що більшість в Верховній Раді було розмов про те, будуть канікули, не будуть канікули, були депутати, які, звичайно, готові були працювати, були які ні. У нас було прийнято рішення для того, щоб не сидіти, не очікувати і не гадати, як воно буде, а подати нашу ініціативу. Тому ініціатива з нашої сторони була, що депутати повинні бути призвані на період військових дій, які обов'язково з виїздом на полігон Донецької чи Луганської області, чи Херсонської області, можливо, для того, щоб саме в щоденному живому режимі своїми рішеннями якомога оперативніше допомагати військовим діям. Звичайно, ми розуміємо, що було би популізмом сказати, що депутати мають взяти зброю в руки і йти на передову воювати.
Тому що більшість депутатів, швидше за все, користі би не принесли на полі бою. Але тим, що, можливо, би прийняли участь в штабі, в коригуванні дій військових, в підтримці дій, в прийняття, знову ж таки, рішень. У нас проблема яка є? Ми щоденно коригуємося інформацію ЗМІ, з різних сайтів або, можливо, з того, що хтось розповість. Для того, щоб приймати правильні рішення, потрібно побувати на Сході, побачити, почути тих військових, які в них є проблеми, відчути ситуацію, яка там є. А після того приймати вже правильне рішення. От саме з цієї ситуації була така ініціатива.
Щодо ратифікації угоди про асоціацію Україна-ЄС, скільки часу це може зайняти і чи можна припустити, що зараз відбуваються певні торги? Ратифікація в обмін, наприклад, на закон про вибори, або ж ще.
Знаєте, ні. Я думаю, що для цього потрібна сьогодні в першу чергу політична воля президента, щоб якомога швидше було внесено в сесійну залу документація щодо ратифікації угоди про підписання угоди з асоціацією. На сьогоднішній день у нас вже середа, вівторок і середа, 2 дні розмови такої немає, не поступила ще відповідна документація, і на завтрашній день поки що в порядку денному не існує цієї документації. Тому я думаю, що має бути в першу чергу це позиція першої особи, позиція уряду, а парламент не має іншого вибору, як все ж таки підписати, погодити, ратифікувати текст угоди, тому що над ним багато працювали. Звичайно, є сьогодні маса недопрацювань, але швидше за все, що їх прийдеться вже допрацьовувати в процесі після, для того, щоб відкоригувати все те, що там є написано.
Ну от, наприклад, якщо вже згадав про закон про вибори, якщо буде схвалено пропорційну систему, то який прохідний бар'єр може бути встановлений?
Ну, в першу чергу хочу сказати, моя особиста позиція, ніякої пропорційної системи не повинно бути. Єдиний правильний варіант – це мажоритарна система. Я як мажоритарний депутат хочу підтвердити, щоденно спілкуючись зі своїми виборцями, вони говорять, що найкращий варіант для них – це депутат, якого вони обирають, який несе відповідальність, якого вони мають змогу бачити, кого вони кінець кінцем хоча б знають. Тому що в більшості випадків виборці свого депутата не бачили в обличчя, не знали, хто він є, і не мали змогу з ним спілкуватися. Тому це єдина правильна форма. І нашою групою є зареєстрований законопроект, де 100% мажоритарна система. Так, сьогодні є група депутатів, яка говорить, що ні, все ж таки більше схиляються вони до інших форм. Тому в гіршому випадку мала би залишатися та система, яка була, це пропорційна 50 на 50, 50% по списках, 50% по мажоритарній системі. Іншого варіанту, який би розглянувся сьогодні і був прийнятий в Верховній Раді, як на мене, я не бачу.
Але ж мова йшла про відкриті списки і про те, що Зокрема, цього і Майдан вимагав, так, а зараз залишається те саме 50 на 50.
Знаєте, от тут давайте от уточнимо один важливий момент. Майдан вимагав. Була дуже цікава річ, коли представники Майдану прийшли під Верховну Раду і вимагали, там, не пам'ятаю, 15 чи 17 пунктів якісь, і Турчинов зачитував. І перших 15 чи 16 з 17 пунктів були зрозумілі чітко, що це дійсно може громада вимагати від парламентарів. Но коли останній пункт був про те, що депутати вимагають зменшення прохідного балу до Верховної Ради, пропорційної системи, от настільки мудрі слова і настільки завуальовано, що, ви знаєте, я для себе зробив висновок, що все ж таки список цих вимог був написаний окремими зацікавленими політиками чи політичними силами, а та група людей, яка прийшла, вони, можливо, з Майдану, але точно це не ті патріоти, які стояли за якісь правильні речі, а, можливо, за якісь інші умови вони стояли. Тому що швидше за все, що люди не до кінця і розуміють системи пропорційна, мажоритарна, закриті, відкриті списки. Там, вибачте мене, но чорт голову зламати може, і не завжди депутати розуміють до кінця цієї системи. Тому все ж таки, швидше за все, що якщо людям пояснювати просто, то все ж таки мажоритарний депутат – це той, кого видвігають в більшості випадків, це громада, люди, які його бачать, до яких він приходить, спілкується, і вони потім голосують конкретно за прізвище, а не за політичну силу, а там в ній якоби є відкритий список депутатів конкретних людей. Звичайно, що краще відкриті списки, чим закриті, але це також не вирішення проблеми, тому що наші люди, наші виборці вже неодноразово бачили, як працює система політичних партій, коли піднімає Чечетов руку і всі депутати голосують так, як прийняв рішення хто? Вождь партії. Я в комуністів одноголосно, хоча я більше впевнений, що більше з них сидить на своєму кріслі, під ними горить щось, вони хочуть прийняти інше рішення, але вони цього не можуть. І єдине тільки саме позафракційні депутати, мажоритарні депутати, ті, які мають місце, де їм прийдеться відповідати, куди їм прийдеться приїжджати і спілкуватися зі своїми виборцями, вони займають якусь позицію, все ж таки, в першу чергу, мудру, правильну і по совісті.
Продовжуємо про перипетії довкола виборів. Перспектива появи блоків політичних партій, те, від чого давно відмовилися, але наскільки реальна поява його вже в оглядовому майбутньому?
Ну, знову ж таки, все залежить від того, наскільки реально, щоб прийняли в першу чергу зміни сьогодні закону до виборів. Якщо будуть прийняті ті чи інші закони, їх є сьогодні вже порядка 7 в Верховній Раді, то виходячи з того і буде процедура. І якраз от де говориться про систему вже відкритих списків, там йде і мова про блоки.
Чи буде прийнятий? Ну, моя позиція, що швидше за все, що ні, так як сьогодні відбуваються обставини в Верховній Раді. Але якщо буде прийнято цей закон і будуть блоки, то знову ж таки, що ми отримаємо? Ми отримаємо 100% контролюємо Верховну Раду окремими політиками, лідерами, але аж ніяк не Верховну Раду, яка буде працювати в більшості своїй на користь громади.
Чи буде змінено склад Центральної виборчої комісії і наскільки прозоро будуть відбуватися ці зміни, якщо вони будуть?
Сьогодні вже ці зміни проходять, вже кандидати подаються, формуються. Можливо, це ще не до кінця офіційно, так, але збільшується кількість представників саме від президента. І, звичайно, там пропорційно вже буде від фракцій, від політичних сил відбуватися ця зміна. В кількості їх менше не буде, а от розподіл, звичайно, зміниться і зміниться суттєво.
От у зв'язку з підвищенням витрат на антитерористичну операцію і на ведення військових дій, то за рахунок яких коштів у разі оголошення виборів вони можуть відбутися?
Ну, поки складно сказати, за рахунок яких коштів відбудеться. Звичайно, ми розуміємо, сьогодні в бюджеті коштів не вистачає вже практично ні на що. Нам потрібно щоденно збільшувати, витрачати кошти на військові дії, ті, що в нас є в країні. І ми бачимо, що не фінансуються основні такі галузі, як медицина, освіта, недофінансовуються. Ми бачимо, що Укравтодор стоїть, дороги не то, що не будуються, не ремонтуються, а навіть поточні ремонти ніякі не відбуваються. Тому в нас є не так багато джерел надходження грошей. І по податках я не думаю, що буде збільшення, тому що, знову ж таки, ми з вами чуємо інформацію від підприємців, від бізнесу, що податки наперед сплачують, тобто ця ганебна практика залишається сьогодні. Тому надходження кредитних коштів з Європи, які мають надходити, вони швидше за все, що будуть в тому числі ділитися на ці необхідні речі.
Коли чекати на початок конституційної реформи?
На цьому тижні ми чекали, що вівторок вже буде подана Конституція в сесійну залу. Текст Конституції, він сьогодні є, його розглядають, аналізують депутати. Є інформація, що, можливо, завтра він буде, але швидше за все, все ж таки, що наступні сесійні тижні, які вже будуть у нас в роботі, ми її отримаємо, тому що поки йдуть перемовини, вивчення і так далі. Адміністрація президента все ж таки настає на тому, щоб депутати якомога швидше розглянули текст Конституції і рекомендували Конституційному суду вже приймати рішення. Але знаєте, як на мене, сьогодні за день, за два і навіть за тиждень такий надзвичайно важливий документ, напевно, один з найважливіших, який вимагали на Майдані, це все ж таки децентралізація влади, зміна повноважень президента, де буде парламентсько-президентська країна з чітким розмежовуванням повноважень для того, щоб ми якось могли внести дисбаланс сьогодні між урядом, президентом, іншими гілками влади. За один день розглядати не можна такий документ, до нього досить серйозно потрібно буде підійти.
В депутатів є вже сьогодні гірка практика, коли на них звалили всю відповідальність за всі ганебні моменти, які були в країні. І 16 січня всі добре пам'ятають. Тому я переконаний, що депутати до цього документу будуть відноситися надзвичайно скрупульозно і приймати рішення, тому що хтось буде говорити треба і вже терміново, швидше за все, що так не буде.
А народу дадуть почитати, що там хочуть змінювати, адже є президентський варіант, урядовий, по фракціях є також варіанти змін до Конституції. Можливо, якимось чином і суспільство долучити до обговорення?
А це от якраз питання номер один і одне з самих основних, що сьогодні, коли знову ж таки Майдану обіцяли громаді, або точніше, все ж таки не будемо говорити Майдану, а всій державі, всій країні, всім людям обіцяли, що будуть внесені суттєві, суттєві зміни. Тому людям потрібно текст Конституції надати, можливо, проконсультуватися, довести все ж таки до відома, що і для чого, як робиться, і деякі заавальовані, зашифровані пункти потрібно людям розшифрувати, що це таке, тому що коли йде мова про те, що не буде адміністрації, а будуть префекти, то, вибачте мене, суттєво нічого не змінюється від того, що яка буде назва. Так, буде створений виконком, але все рівно буде префект, якого в повноваженнях ветувати будь-яке рішення виконкому, і він буде призначатися виключно президентом і звільнятися президентом, то це та ж сама адміністрація, просто змінилася назва і, можливо, частково змінилася функція, але однозначно не те, про що говорилося на Майдані, що обіцялось людям.
Ну, можна також префект, поміняти там адміністративні одиниці на повіти і так далі. Ну, це можна бавитися в це дуже довго.
Правильно, але ми говоримо про те, що сьогодні в нашій державі є надзвичайно складна така ситуація, що від радянських часів залишилося десятки або, можливо, й сотні різних бюрократичних установ, які не приносять користі, не дають ніякого результату. Від них коефіцієнт корисної дії 0 або, можливо, ще мінус, тому що це бюрократична структура, яка затормажує розвиток економічний, створює проблеми для бізнесу, породжує корупцію і так далі. Їх потрібно просто сьогодні не то що скорочувати, закривати. Вони не потрібні. А якщо сьогодні хтось, сидячи в державних кріслах в Києві, хоче отримати свої управляємі структури на місцях, які будуть виконувати знову ж таки їхні вказівки по збору грошей чи схеми якісь, ні, ми не повинні сьогодні це залишати, а однозначно скорочувати, закривати цілий ряд цих установ, створити нормальні умови для функціонування бізнесу, економіки, яка в свою чергу дасть потім можливість накопичити кошти в бюджеті і виконувати ті надзвичайно соціально складні питання за рахунок чогось, а не говорити, що так, в нас ми візьмемо кошти, знову розподілимо, або знову ж таки колись вони з'являться. Самі по собі кошти в державі не з'являться, якщо не почати їх заробляти.
Так, ну і, мабуть, якщо дільничного на селі назвати шерифом, від того не додасться в нього там більше зарплатні, амуніції і якихось додаткових там літрів бензину для того, щоб завести там свій мопед або ж мотоцикл.
Ну, так, ми аналогічно зараз бачимо, що після подій на Майдані міліція деморалізована повністю і працювати вона краще не стала, тому що патріотичного заряду цього не існує, мотиваційного моменту також немає. Сьогодні дійсно дільничий на селі, в якого 7-8 сіл як мінімум є, і 1500 гривень заробітної платні. Ну, що ми можемо від нього вимагати? Він не може прокормити сім'ю на ті кошти, йому потрібно від ранку до вечора виконувати його функції. За ті гроші неможливо, і коли немає забезпечення. Можливо, кількість потрібно переглянути, суттєво скоротити, але мотиваційна система повинна бути на рівні, що він розумів, за що він працює, що він розумів, що в нього є можливість, йдучи зранку на роботу, пізно ввечері приходити, все ж таки прокормити свою сім'ю. І це не тільки до міліції відноситься, а до багатьох органів державних. Сьогодні суттєво нам потрібно провести кардинальні реформи для того, щоб отримати, можливо, навіть радикальні все ж таки реформи, для того, щоб отримати позитивний результат з часом, але отримати.
Щодо радикальних реформ, які перспективи мають парламентські партії на можливих виборах? Зміна обличчя і зміна взагалі гуртового портрету Верховної Ради.
Дуже слушно сказано, що зміна, швидше за все, все ж таки зміна облич частково, тому що ми побачили з вами вибори до міста Києва, все ж таки на відсотків 50-60 залишилися ті самі обличчя і з'явилося декілька нових партій. Коли будуть нові вибори до Верховної Ради, так, з'явиться декілька нових партій, якісь депутати чи політики з партій, які вже більш, скажімо так, вичерпані, з'являться в нових. Сьогодні йде мова про те, що в радикальну партію Ляшка вже черга стоїть, хто заходить, на яких умовах, як купують квитки, до нього олігархи, представники партії регіонів, які вчора там були, вийшли, вони вже готові заходити і теоретично їм і не відмовляють. Тож, швидше за все, що 100%,
Ну, це природньо. Рейтинг росте, а кандидат шукає де краще, так, то, можливо ж, саме туди і заходить.
ну, я не думаю, що тільки по тій причині, а є цілий ряд депутатів, яким потрібно чомусь, чи їм вже в привичку війшло, чи для якогось статусу, чи для якогось захисту, все ж таки вони готові будуть заходити на якихось умовах, якісь структури. Це, знову ж таки, погана практика, і до чого ми...
Ну, я маю на увазі, що йдуть туди, де є шанс.
Де є шанс пройти, так, але вони йдуть туди, знову ж таки, з якою місією?
Так, саме про це й мова.
Отут питання глибше. Тому,
Як це служити народові, хіба ж є інша місія?
якщо йдуть в партію, в списки за конкретні умови, то це не служити народу, швидше за все, виконати свої шкурні теми. Тому все ж таки ми говорили з вами про те, яка система правильна, однозначно, і Навіть не на хвилиночку не думаю, що впевнений на 100% про те, що тільки повинні бути сьогодні мажоритарні округа, тому що в даному випадку депутат, кандидат в депутати, він відповідає перед своєю громадою, перед своїми виборцями. Єдине, чого недостатньо було до сьогоднішнього дня, це механізм відкликання депутату, якщо він не виконує саме тих передвиборчих обіцянок, які давав людям. Якщо б ми створили сьогодні, прийняли закон про механізм відкликання депутатів, я переконаний, що половина тих депутатів, які йдуть не для того, щоб служити державі, служити народу, вони б відмовилися йти, і ми б отримали набагато кращий склад наступної Верховної Ради.
Ну, от наостанок прокоментуйте і взагалі ваше бачення майбутнього фракції КПУ і партії регіонів у парламенті у світлі того, що вчора шестеро комуністів залишили лави фракції, зараз, вірніше, сьогодні глава парламенту Турчинов оголосив про формування нової депутатської групи, то в подальшому КПУ і ПР.
Я не став би списувати їх кінцево, але швидше за все, моя така думка, що КПУ не пройде більше, вони морального права дійсно не мають на існування сьогодні, і той розкол, який в них відбувся, його можна було передбачити, спрогнозувати, що рано чи пізно це буде. Сьогодні неодноразово заявляли представники КПУ про те, що на наступний тиждень вони збирають з'їзд і будуть змінювати лідера. Швидше за все, що це гра всередині йде, якоби для того, щоб там трохи заманити, обдурити людей, тому що вони бачать, як їхні рейтинги валяться. Щодо ПР, вона буде в іншому форматі, частково зміняться обличчя, але все ж таки партія регіонів має частково ще свій електорат на сході України, який буде за них голосувати. І тим більше, якщо буде мова йти про зниження прохідного бар'єру, тоді однозначно партія регіонів пройде, звичайно, в меншому складі, але вона має сьогодні ще шанси на існування, тому що частина людей на сході готова підтримувати їх. І знову ж таки, питання, коли будуть вибори. Якщо вони далі затягнуться, тим більше втрати сьогодні нова влада, це є логічно, так воно завжди в рейтингах, а ті, хто були раніше, вони знову десь отримують якісь плюси за рахунок того, що буде втрачати нова.
Я вам дякую. З нами був Сергій Лабазюк, народний депутат, член групи «Суверенна європейська Україна» в нашому підсумковому проєкті «День». Дякую вам.
Дякую.